Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як відключити сповіщення на електронну пошту у Facebook. Facebook, коли у вас в Фейсбуці велика активність, вам дуже багато сповіщень відправляється на електронну пошту, і це може бути незручно. Переходимо на ось цей трикутничок і вибираємо налаштування. Ось тут є пункт сповіщення. І тут ви можете налаштувати просто сповіщення, щоб коли є цей такий звук, тюдюм, але є електронна пошта окремо. Вибираємо редагувати усі сповіщення і вибираємо вимкнути. Лише сповіщення про ваш обліковий запис і безпеку та конфіденційність, тобто про всі повідомлення і дії на стіні вже сповіщення не будуть приходити. І закрити. Ось і все, сповіщення на електронну пошту більше приходити не будуть. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. А я вважаю, що я вам допоміг, тому підписуйтесь і ставте лайки. Переходьте на наші інші відео по відеоанотаціях. Дякую за увагу.